До бою готов!
Стоячи, з коліна та лежачи, аби показати свої навички, учасники конкурсу стріляють з різних положень. Усі вони – бійці територіальної оборони. Василь Сиремчук – медик з бойовим досвідом.
З 15-го року 310-й батальйон, Луганська область, Щастя. Кожен раз, якщо практикуєшся, вже в більшості воно йде як налагоджено. Але треба себе все, тримати в тонусі.
Під час інженерних вправ учасникам треба вивести умовне військо з замінованої ділянки, а для цього прокласти безпечний триметровий коридор. Антон Козеко у цивільному житті – інженер.
Шукали вибухові пристрої на кшталт протитанкові, протипіхотні міни, розтяжки різних типів. Мені сподобався колектив, дуже дружній, дуже професійний.
Частина вправ дозволяє конкурсантам демонструвати навички в умовах, наближених до бойових. Загалом їх оцінюють за чотирма критеріями – вогнева, інженерна, тактична підготовка та медицина.
Перший норматив – це накладання імпровізованої шини на бідро. Другий елемент – це накладання на грудну клітину пов'язки. І третій елемент – перенесення на собі, який не дуже легкий, як показує практика.
За умовами конкурсу пораненого побратима треба віднести на 150 метрів. А ще конкурсанти відпрацьовують виявлення ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Організатори використовують систему імітації бою «Лазертаг».
Стоп. Оце означає, якщо ви отак заблимали і погас, датчик і погас, це означає, що вас ранили.
Щоб зекономити боєприпаси. Не в натурі знищувати людину, а умовно фіксується постріл і фіксується те, що цей постріл попав в людину. Особовий склад взводу має спочатку пройти по маршруту по топографії, вийти на даний рубіж і з даного рубежа почати захоплювати диверсійну розвідувальну групу.
Азимут визначали, добігали до наступної точки, знову визначали азимут до наступної точки і так до фінішу. У нас навчання кожного місяця один раз на місяць ми збираємось, працюємо тактику, працюємо стрільби.
Такі змагання проводять з нагоди Дня територіальної оборони. Його відзначають в першу неділю жовтня.
Ми цю традицію започатковуємо, будемо тепер щорічно проводити такі змагання і будемо відзначати кращих.
За підсумками конкурсу перемагає оперативне командування «Південь», друге місце займає ОК «Захід», третє – «Північ». Володимир Струс, новини на Суспільному.